Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні прогуляємось по садочку, я покажу вам свої клени. У мене їх десять штук, така собі колекція. Трошечки є бузок, пахне ще досі мейера, цвіте. Такий аромат стоїть в дворі. Ну, погуляємо по саду і по, по шляху буду вже показувати, які в мене є клени. Ростуть вони в мене деякі вже давно, ну, зараз буду розповідати про ті чи інші. В дворі росте в мене клен Леопольді. Це самий перший мій клен. Їх було, їх купувала ще з японськими його, але е, японські в нас, на жаль, не хочуть жити, тому у мене є другі. Клен Леопольді, він такий ряболисний. Зараз нагнемо гілочку, дивіться, який він гарний. Бачите, листя в нього таке плямисте. Зараз наведу більше камеру. Бачите, яке листя в нього. Молоді прирости, бачите, які червоні листочки молоді. <clears throat> В цьому році, бачу, цвіте. Ось будуть такі крилатки. Вже спробую зібрати насіння, посіяти в цьому році. Цвіте в цьому році вже доволі таки багато є. Ну, цих суцвіть. Бачите, ось він цвіте і крилатки вже. Це вже його друге місце посадки. Перший рік він ріс у мене геть в другому місці, тому що купувала його під іншою назвою, потім вже побачила, що він такий доволі дебелий буде, і пересадила його сюди в двір. Ну, ми його обрізаємо, інакше він би був взагалі б уже здоровезний. Ну, ще цей рік його не обрізали, на слідчий рік будемо знову обрізати. В цьому році ще поки лишили. От такий ще ось покажу, які бувають в нього листя. Ой! Ой-ой-ой. Дивіться, ще бачите, який лист буває. Не геть плямистий, тут, бачите, повністю плямистий. І мушкара літає, в обличчя лізе. Бачите, ось таке листя може бути, ось таке. Ось таке. Бачите, тут як на цій гілоці видно, дивіться, краса яка. Блін, з мушкарою. Лізе в обличчя, в очі.
Ось такий красень, бачите? Або ось такий він плямистий, або ось такий. І бачите, всі молоді прирости в нього червоні. Ось такий красень. Ну, я ж кажу, вже він, ой, сонце в очі світить. Великий вже у нас він. Крилатки такі гарні, он, бачу, наверху крилатка така гарна, ну не видно, звідси високо висить. Дуже гарний. Вчора обробляла троянди, ходила, п'ять відер вибризгала. Ну, не тільки троянди, й дерева бризгала, ну, бачу, ось тля осипається. Значить, допомогло. Бачите, по листю видно, що обробляла. Пройшла <clears throat> і абрикоси, і яблуні, і алича, і сливи, і груші, і всі троянди, і <clears throat> деревовидні гібіскуси. Дуже тлі багато, тому обробляла. Ну, в дворі у нас один клен росте, зараз ось ще бузок цвіте. Кажу, аромат стоїть просто, просто шикарний стоїть. Тут далі клен гінала, ну він такий, не, не такий швидкорослий, дає прирости такі маленькі, до пів метра за рік і все. Але такий цікавий він. Теж, бачите, молоді прирости в нього червоненькі такі, гарний такий. Я його трошечки стрижу ще. Ну, тут буду таку колону з нього просто робити, таку, ну, не скільки колону, мабуть, скільки буде шапочка, тому що от знизу стовбур, а тут уверху ось гілочки, клен гінала. Цікавий такий персонаж. Вчора тут косила газон. <clears throat> Сьогодні буду під хатою косити, тому газонокосарку тут лишила, щоб не тягати її з місця на місце. Так, слідучий у нас клен Друмонда. Ну, теж давно в мене росте. <clears throat> Чоловіка нема, нема кому косити доріжки, позаростали, вже буде вдома покоси все. Клен Друмонда теж такий, бачите, він гарний, ряболисний такий. Бачите, по краям іде світліший, а всередині темно-зелений. Він такий росте більш колоною.
Он, бачите, вже який височезний виріс. Красень такий теж. Ну, теж треба його трошечки стригти, вже починати. Ну, поки ще так. Росте собі клен Друмонда. Теж такий, бачите, стовбур вже товстенький в нього. Теж уже не молодий. О, відбила гілочка ось просто зеленого клена. <laughs> Не хоче відриватися, геть треба буде обрізати, пройтися. Ну, вже почну тут знову виполювати цю клумбу і буду обрізати, стригти. Так, йдемо до, ще до одного клена. Називається Fasten Black. Бачите, який в нього темний-темний лист. Ну, в цього сорта саме такий от він коричневатий, бордово-коричневий такий, я б сказала. Є ще клени з темним листям, поки у мене був другий. Він пропав, на жаль, я купила цей ось дотемний, він дуже такий гарний, з темним листям, і в того було листя крупніше, в цього б не таке крупне. Так, ну це клени такі платанові, ложноплатанові. Є ще клени ясенелисні, які прививаються на ясені. Ось, ось та, на такій деревинці це лишила, ну не встигла викопати, пересадити, буду восени пересаджувати. Так, клен ясенелисний. Взагалі почала купувати клени я і за японських кленів. Он там червоний, зараз підійду до нього, з якої сторони. Японські клени люблять вологу і теплий клімат, так як у нас дуже сухо, жарко, то у нас вони не хочуть рости. Ось лишився у мене єдиний клен Атропурпуреум. Бачите, які в нього листочки мілесенькі, дуже гарний. Вже пішов у ріст, тому що стояв довгенько він у мене. Скажу, що японських кленів було в мене багато. Оце єдиний, який лишився живий. От я ради цього клена почала і ставочки копати. І все пішло-пішло від японських кленів. Тут у мене ріс, але в цьому році Зовсім вже нічого нема. Тут уже дербенник виріс, ось тільки, бачите, що лишилося ось. Ще в тому році зеленів, в цьому році вже все. Обріжу потім і все. Так що японські клени в нас не живуть. Вчора й тут обробляла бузину ось. Ой, бузину, калину. Дивлюся, теж тля трошечки опадає. І так клени ясенелисні. <clears throat> Це у нас варієгата. Ауреа варієгата, тому що він іде з жовтим. Бачите, навіть іноді випускає жовті листя. Ось такий просто пістряволисний, гарний. <clears throat> Росте кілька років тут у мене вже. Трошечки так підріс. Ось такий гарний він. І знову ось ясень он. Треба теж буде викопувати восени. І буду пробувати прививати саме ясенелисні. Ну, це один із таких більш останніх моїх покупок, цей клен. Клен фламінго ясенелисний теж. Ну, я думаю, ви багато хто його бачив. Він такий біло, зелено-біло-рожевий. Теж цвіте, але насіння в нього пусте. Якби можна було б сіяти, я б уже б його посіяла. Бачите, молоді прирости в нього прямо рожевенькі йдуть такі ось. Ну, вони всі привиті, по-перше. Тільки прививаються. Ось зараз залізу в ці дібрі. Дивлюся, ой, хочу показати, ось він цвів, але воно все осипається. Немає, бачите, крилаток нема, хоча цвів. Я була показувала, такі були китиці, от і той варієгата, і цей цвіли, але навіть насіння б не зав'язується. Якщо зав'язується, то воно пусте зовсім. Ось така краса теж. Бачите. <clears throat> Ось внизу листочки повибивав, дивіться, які гарні. Ось тут це місце прививки. Купувала його не так дорого, тому що прививка йшла, брунька пішла в сторону, ось бачите, трошки скривлений стовбур. <clears throat> Це зараз він більш вирівнявся, спочатку був зовсім кривий, тому віддали його не так дорого, бо це вже мій другий клен фламінго, тому що перший був пропав. Не знаю чому, щось йому не пішло. Цей вже пішов гарно в ріст, он до такий. Теж така деревинка вже не маленька.
Ось такий красотун. Ще поки його не стригла, тільки обламувала гілочки знизу, отак от, поки наростає тут. Ну, хочу пустити його більш нагору сюди, щоб давав тінь більше. Так, ще у нас є клен Одесанум. Це теж мій другий клен. Перший я його посадила на повному сонці. Він на повному сонці дуже гарний, дуже яскравий, такий жовтий-жовтий. Тут довелося посадити його в тіні, тому що на сонці він просто у мене згорів. У нас взагалі всі жовті рослини просто згорають. Ну, бачите, сюди ось де більш, більше сонця попадає, він більш жовтіший. Ну, треба ще просто тут трошки горіх опиляти в цьому році не встигли. Він тут росте під цим величезним горіхом. Ось. Одесанум, він взагалі жовтий, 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 він просто жовтий. Ну, але я ж кажу, у нас не ростуть жовті рослини, тому доводиться саджати їх в тіні. Ну, тут тільки зранку сонце попадає, а потім вже нема. Ще такий цікавий клен польовий карнавал. Він майже білий, бачите, але теж згорає. Хоч він тут і в тіні, і поливаю я його, але все одно згорає. Ось такий красень, просто білявий. Бачила у других цей клен карнавал, у нього таке крупне листя, у мого досить таке мілесеньке. І скажу, що досить-досить повільно наростає. Ой, тому що, бачите, ось він уже скільки років росте, і стовбурець тонесенький, і сам він досить-досить малесенький. Ну, туди вже починається спека, в липні місяці він починає підгорати, поки ось такий просто, просто здалеку білий, наче цвіте. Ну і останній клен у нас елегант. Це останній я купувала його. Він схожий на варієгата, але в нього такі листочки, бачите, покручені. Ось такі цікаві. Варієгатний, але ще листя таке саме покручене. Знаєте, таке враження, нібито він хворіє, але це не хвороба, а такий сорт. Він ще досить такий, ось бачите, молодий в мене, але досить вже такий трошечки наростає. Прирости он пішли вже це з цього року, дав вже приріст такий гарний, сантиметрів вже сорок. Коли наросте більший, то буде, ну, звичайно, буде ще гарніший.
Ну, ось, показую свій сад через сітку. Тут вже чисто, весь кусок вчора закінчила виполювати вже до кінця. І ось цей вже кусок у мене чистий. Я ж кажу, буду переходити тепер на свої сорок соток. Помідори попідв'язувала вже. Тепер ще горщики до, доведу до ладу і все. Ось бачите, оце межа йде, де бур'яни, то вже сусідське, а це все наше. От така краса. Не знаю, чи встигну ще досадити тут злаки. Думаю, що, можливо, доведеться ще посадити трошки буряка кормового, бо нема де в цьому році, бо він, в принципі, тут ріс, але в цьому році вже тут всюди квіти, все засаджено. Ось тут посадила оці ясені саме для прививки. Тут вже буду пробувати прививати ясенелисні. Ось три деревинки, одна, дві, три посаджено. Буду пробувати прививати на них. Так, ну от і все. Фу, мушкара, звідки вона береться. Ось так. Друзі, ось така колекція кленів, десять штук поки всього. Ну, селекція двигається вперед, тож у нас будуть з'являтися з часом теж нові клени. Колекція буде поповнюватись. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.